От такий получився вольєр. Дощечки поробили, поприварували. Отак, все, голубам виходити. Ділення. От по всій длині. Два ряди там є де сідати. Там ту всю решетку засипили жидким склом. Так, щоб було видно і, і не цей, і не забивав ні дощ, нічого. Тут ж таким склом. Так, вольєр зроблений. Три відділення на голуб для голубів статних. Ось такий вольєр. Розкив вон потолок розварений, так як ми і планували. По дві стойки добавлені, що в кожному вольєрі з тієї сторони. Так надіжно, щоб було. Ось такий собі вольєр для голубів.